Про нагоду до гріха. Спасаючи свою душу, маємо обов'язок берегтися всього того, що нас доводить до гріха, берегтися кожної нагоди до гріха. До гріха нас доводить наше оточення, а те оточення широке, що його не можемо лише так оминути, бо в ньому живемо. Але і є й близька нагода до гріха, а то особи, місця, в яких, звичайно, людина впаде в гріх. В таких обставинах в людині зростає пристрасть, і тоді її перемогти дуже важко. Тут треба не допустити, щоб до тих обставин дійшло, а то так, що ту близьку нагоду до гріха відсторонюємо. Щоби ми ліпше зрозуміли, що це нагода до гріха, наведу приклад. Один робітник любить випити. Кожного дня, йдучи з роботи додому, заходить в бар. Там він нап'ється, і вже тут є кілька гріхів. Він п'яний, лається, б'ється, свариться, його сім'я в нужді й тому подібне. Той робітник тих гріхів допустився тим, бо ввійшов до бару. Тут говоримо, що близькою нагодою до гріха в того робітника є бар. А так є і в інших випадках життя. Нагода до гріха – це ті обставини, які людину до гріха приваблюють і ведуть до здійснення гріха, і таке здійснення гріха полегшують. До гріха можуть манити і вести особи, місця, час, заняття, професія, але нагода діє на кожного однаково. Однаково зводить особа, іншого товариство, забава, гра, дальше заняття, місця і тому подібне. Нагода – це мов сіть, в яку диявол втягує свої жертви. Нагоду до гріха ділимо на дальшу, близьку, добровільну, примушену, ошукану. Нагода дальша в теперішньому житті знаходиться всюди. Наприклад, подорожуємо в поїзді, а подорожуюче товариство забавляється нечистими жартами. Або бачу всякі малюнки, статуї, реклами тощо. Тут людина, звичайно, не грішить, доки сама не долучиться до нечистих жартів, не любується в тих малюнках і тому подібне. Нагода близька.
Так потягує людину до гріха, що коли людина в ній опиниться, звичайно згрішить. Наприклад, бар, п'яницю. Близька нагода може бути добровільна. Це така, що її людина може оминути, що від неї може, що може її уникнути. Наприклад, знаю, що коли я піду в дане в товариство, згрішу, отже там не піду, а коли туди наперекір тому йду, йду туди добровільно, і та нагода до гріха є добровільна. Нагода примушена. Коли хтось в найближчій нагоді живе добровільно і постійно, наприклад, коли дехто в одному домі живе в конкубінаті, на віру тощо. Є нагода до гріха. Конкубінат – це коли живуть без шлюбу. Нагода така шукана, коли дехто не живе постійно в тій нагоді, але час від часу її вишуковує. Наприклад, хто дану особу, місце, товариство навідує з грішним наміренням і метою, спеціально шукаю нагоди. Колись такий, такий вислів: вчора йшла по цій вулиці, то мене знесилували, завтра ще піду. Про нагоду до гріха маємо знати ось що. Нагода дальша і нагода примушена не є грішними, коли з ними не годимося ні внутрішньо, ні словами, ні вчинками. Оберегтися в житті від усіх дальших нагод не є можливо. Нагоду, нагоду близьку добровільно маємо оминати. Хто її шукає, грішить, хто в ній добровільно залишається, грішить. Хто дістався до неї проти своєї волі або невідомо кинув, бо не знав, що там буде, має її опустити. Якщо те з деяких тяжкостей зробити не може, не сміє з нею годитися і має старатися змінити її надальше. Хто найближчу добровільну нагоду не хоче опустити, є недостойний розрішення, то значить, сповіді розрішення одержати не може. Тут не помагає жодне виправдання. Хто любить небезпеку, загине в ній. Сираха три двадцять сім. То щось добровільно, коли ми йдемо до ворожки. Сповідаємося, що ми ходили, але маємо завтра піти, бо нам ще усього не сказав.
Хто живе добровільно, в найближчій нагоді, не шукаючи її, не може дістати розрішення, доки нагоду не відсторонить. І коли б каяник обіцяв, що так зробить, не може дістати розрішення, доки не зробить, бо, звичайно, обіцянки таких зістають лише обіцянками. Грішник, що знаходиться в такому стані, нехай знає, що він є у великій небезпеці, тому нехай докладе всіх зусиль, щоб визволитися з того стану. Хто залишається у нагоді тій, яку сам вишукує, і не виправляється, його розрішення відкладається на так довго, допоки він не виправиться. Тут ще даємо загальні вказівки, як уберегтися нагоди до гріха. Для багатьох нагодою до гріха є заняття, уряд, професія. Тут пригадуємо, що можна бути і чесним торговцем, чесним артистом і тому подібне. Якщо лише хочемо, якщо лише маємо добру волю, свою чесність і праведність можемо завжди зберегти. Кінець кінців, коли, наприклад, бачиш, що в торгівлі обманюєш на вазі, мірі, якості, коли бачиш, що твоє заняття може тебе душевно знищити, залиши його. Вічне спасіння важливіше, ніж земні добра. Тут, а я що зроблю? Це не мій магазин, мені такий товар везуть, і я мушу його продавати. Ні, не мусиш. Вічне спасіння важливіше, ніж земні добра. Господь наш Ісус Христос у справі нагоди до гріха виповів принцип. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь його геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе тіло твоє було кинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб твій один член загинув, аніж усе тіло твоє пішло в пекло. Матея шість, двадцять дев'ять, тридцять. Як це маємо розуміти? Христос хоче, щоб ми стали сліпі без руки? Ні, дорогі мої, але хоче, щоб ми те, що є для нас нагодою до гріха, щоб ми від себе відтяли, відкинули. Отже, Христос хоче, щоб згаданий робітник із свого життя відтяв той бар, щоб він його оминав, щоб до нього не вступав. Ось що хоче Христос, щоб ми жінку, що є нам нагодою до гріха, відтяли від себе, щоб ми відкинули від себе особи, місця, речі, взагалі все, що нас водить і споку... спокушає на гріх, що дає нам, стає нагодою до гріха. А цього Ісус так твердо домагається, що грішник, що не те хотів би зробити, не може бути розгрішений. По словам Христа, такий разом з своєю нагодою буде в пеклі. Ніколи не оправдовуйся, я не піддамся, я не згрішу. Хто у вогні, той згорить, хто любить небезпеку, згине в ній. Сираха три двадцять шість. Господь Бог не дасть ані благодать, ані поміч тим, хто самовільно віддається близькій нагоді до гріха. Крім того, добровільно вдаватися у небезпеку згрішити є тяжким гріхом. У житті вже не одна людина пізно жаліла, чому не оминула нагоду до гріха. Більшість життєвих трагедій настала тому, що не оминали нагоди до гріха. Більшість в'язнів, злочинців говорить, коли б я був лише не йшов туди. Даремно молимося, даремно сповідаємося, якщо не хочемо відсторонити близьку нагоду до гріха, наша сповідь неправосильна. Є лише одна поміч – оминати, обходити, не йти туди, не не стримуватися там, де є нагода до гріха, втікати від нагоди до гріха.
Тут головне, дорогі мої, прагнення до чистоти. Усе дуже по-різному. Як позбутися гріхів по черзі? Скільки людей, скільки ситуацій. Є такі люди, які можуть щодня сповідатися і завжди, по суті, глибоко і щиро. А є хто приходить раз на рік і нічого сказати. Питання, навіщо людина сповідається? Часто, бо так прийнято, тоді дійсно ніякого духовного життя і туга. І допомогти непросто. Але такі, як правило, щотижня і не приходять. Духовне життя припускає прагнення до чистоти, бажання бути кращим. Чим сильніше це прагнення, тим сильніше совість реагує на будь-які відхилення від правди. І тоді проблеми немає.
Якщо людина приходить щотижня, то спілкування з нею не обмежується сповіддю. Я знаю про неї значно більше, ніж про інших людей. Знаю її сім'ю, обставини її життя, чим вона займається, де працює і багато інших речей. І я бачу, що треба вирішити з цією людиною в даний момент, над чим ми працюватимемо особливо уважно. У кожного з нас є своя слабкість, вада, недолік, якого слід позбутися. Наприклад, для людини особливо актуальне роздратування на цьому етапі її життя. Можливо, я інші питання і не задаватиму. Замість цього розберемо уважно саму хвору особисту проблему. У когось це брехливість, у когось хвалькування. Причому я запитую детально. Розкажи, у чому ти похвалився, як це було? Так поступово людина починає долати цей свій недолік, потім з'явиться щось інше. Отже, ставимо конкретне питання і починаємо його вирішувати. По-перше, людина повинна побачити в собі конкретний гріх і зненавидіти його. Коли люди в чомусь конкретному починають регулярно сповідатися, у них совість зазвичай посилюється. Тобто, якщо я, усвідомивши в собі реальну якусь ваду, в ній сповідаюся, то кожного разу, коли я знову в неї впадаю, совість реагує дуже боляче. І це добре, бо така болючість і є запорукою того, що потихеньку це погано йде. Наприклад, брехня. Людина прийняла рішення за жодних обставин не говорити неправди. І кожна сповідь буде розмовою про те, як це виходить. І потрібно конкретно і чесно розповісти про кожен випадок, коли збрехав. У когось інша проблема – марнославство, сварливість, жаданість, хтиві мрії. Та хіба мало? Сповідь не звіт у скоєних гріхах, а копітка робота над подоланням недоліків. Є ж древня мудрість. Неважливо, щоб я був кращий за інших. Важливо, щоб сьогодні я був кращий за те, ким був вчора. Якщо ми так ставимо питання, то сповідь буде засобом її рішення. І тоді вона не буде формальною. Якщо я вірю, а в це потрібно вірити, з Божою допомогою можна досягти незвичайної чистоти і душевної краси. Якщо я хочу цього, а потрібно хотіти, то кожна сповідь стане ще однією сходинкою на цьому шляху, якою б частою вона не була.
Дуже важливо спостерігати за динамікою. Допустимо, людина всіх засуджує, і вона розуміє, що це погано. Каже про це в черговий раз на черговій сповіді. І я, якщо людина дійсно хоче боротися з цим, іноді прошу її, щоб вона протягом тижня записувала імена всіх, кого вона засудила. І на кожній службі в неділю, нехай, допустимо, за кожного свічку поставить або поклони зробить. Наступного разу людина вже бачить, тиждень тому вона десять свічок поставила або десять поклонів зробила, а сьогодні вже сім, тобто видно дію. Чи навпаки, сьогодні у два рази більше, значить треба посилити молитву, поліпшити роботу. Це приватні рекомендації певним людям у конкретних випадках. Я не закликаю всіх чинити так само. Важливо, щоб людина все контролювала, не просто називала гріх, а у неї була певна система роботи над цим гріхом, щоб були видні зусилля. Я колись прочитав, якщо людина впродовж цілого року позбавлятиметься хоч би одного свого недоліку, то вже через декілька років вона буде набагато прекрасніша, ніж була до цього. Зрозуміло, що з іншими гріхами теж треба боротися, але якщо хапатися за все відразу, то в результаті нічого не виходить. Є люди, які щиро вірили і полум'яніли, а потім остигнули і все забули. Хоча до цього, здавалося, вони ніколи не потухнуть. А є люди, які начебто ні те, ні се в сенсі віри, а потім раптом щось у них сталося. Тут кожну людину Господь веде своїми шляхами. Тому дуже важливо, щоб ми сприймали сповідь не як розмову між священником і тим, хто сповідається на кшталт бесіди з психологом, а все-таки як розмову з Богом. Сповідь повинна входити, проходити в контексті молитви. Треба, щоб і священник молився за того, хто сповідається, і людина не просто вичитувала свої гріхи, відповідала на питання, а щоб вона дійсно молилася про них. Бо все одно дно і ті проблеми, які ми з вами ставимо, остаточно вирішує Дух Святий. Коли приходить Дух, тоді все і починається. Тоді пропадає формалізм, якого ми так боїмося. А немає Духа. Тоді будь-які мої правильні питання, будь-які дії ні до чого не призведуть, а просто якоюсь мірою уподібнюються психологові.
Моє як завдання, як священника, зробити так, щоб на сповіді людина зустрілася з Христом, і щоб вона сповідувала не мені, а сповідалася Богові, щоб почула те, що скаже їй Христос, а скаже Він їй, можливо, через мене. Тобто мені покладе на серце, як священникові, що їй сказати. Чи, можливо, я навіть нічого не скажу, а їй це в молитві якось відкриється. Це вже один Господь знає. Якщо буде молитва, саме молитва, жива розмова людини з Богом, а не вичитування текстів, бо зі сповіддю буде все добре. У кожній конкретній ситуації сам Господь підкаже священнику, що кому треба сказати. У мене бували такі випадки, коли людина підходить і хочеться сказати їй, і врешті-решт, я кажеш якісь правильні слова. І навіть тобі самому здається, що от ніби щось правильне сказав. Але бачиш, що людина це ніяк не сприйняла. Все пройшло повз. А бувають випадки, коли абсолютно нічого не збирався казати людині, не подумавши, вимовив щось, що негайно впало на думку, на твій погляд незначне. А людина до тебе підходить через кілька днів і каже: «Отче, як ви мені тоді сказали? У мене от все у житті перекинулося, змінилося, зараз я все на по-іншому дивлюся. Хоча я й забув, що казав. І ти розумієш, що тут діє Господь, і на нього треба сподіватися, просити, щоб сталося, як у псалмі. Дух твій благий наставить мене на землю правди. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште коментар під відео, а я уділю вам благословення. Слава Ісусу Христу!